Всім привіт, дорогі друзі! Тижневий огляд ринку. Починаємо з євро. Не будемо багато мусолити. Скажімо, що у нас сформувався на тижневому таймфреймі торговий діапазон з двох фракталів. І, як на минулому тижні я казав, в нас потенційно немає ніяких імбів, так, не утворюється дисбаланс зі сторони продавців або покупців, як у даному варіанті, але ми знаємо, що у нас також є оцей торговий діапазон, який я помічав. І у цьому торговому діапазоні ми зараз знаходимося якраз у дискаунті, ми знаходимося у рамках цього rejection блоку, так? І е, так само ми з вами можемо виділити також цей S N R, в який ми опираємося, він буде виглядати е, таким чином в якості зони супротиву. Але е, дивлячись на те, що у нас з вами е, закінчився шатдаун, у нас з вами піде е, потік новин, е, в нас з вами е, повернеться волатильність на ринок, так, е, ці драйвери, які будуть доставляти ціну швидше до наших таргетів, можемо стверджувати те, що якраз оцей рух, рух, який у нас був весь цей час, це рух такий шатдаунівський, так, якщо його можна так назвати. І можемо вистраювати гіпотезу тим, що ми з вами перед тим, як доставити ціну до нашого з вами місячного таргету, ось тут, так, ми з вами будемо робити певні корекційні рухи і потім вже зробимо доставку. Ось. Тому так, бачимо, що у нас е, тиждень закривається rejection блоком, показує е, присутність покупців у даній зоні. Бачимо також, що у даному rejection блокі у нас є з вами е, Fair Value Gap. У мене є відкрита позиція по євро зараз. Е, відкривалася вона десь ось тут. А, ось, ось тут вона відкривалася. Е, таким чином, стоп я вже перетягнув за цей фрактал, оскільки якщо у нас ціна і далі піде нижче, то зробить перелой, то, скоріш всього, і даний фрактал буде вже знято. Але поки що, що ми бачимо? Поки що ми бачимо те, що у нас ціна опирається також в дискаунт значення, преміум, точніше значення цього торгового діапазону. Ми бачимо, що у нас відбувається певний стоп у даній зоні найбільш проторгованого об'єму. Але також, з іншої сторони, в нас також є Daily Dealing Range. І в цьому Daily Dealing Range в нас є Fair Value Gap, який знаходиться у нас у преміальних значеннях. Якщо ми зараз отримаємо реакцію від цих преміальних значень, це буде свідчити про те, що тренд у нас є достатньо сильним, а означає, що доставку ми будемо чекати аж у фракталах у discount значеннях, у преміальних значеннях цього торгового діапазону. Вибачте. Ось, але якщо ми зараз навіть пробиваємо цей торговий діапазон, у нас ще один є Fair Value Gap нижче, від якого ми також зможемо з вами очікувати подальшу реакцію, будемо дивитися. Але зараз більший фокус є на D X Y, оскільки D X Y у нас також переходить у зону тижневого Fair Value Gap, отримує реакцію, закривається тілом, але це не свідчить про те, що ми з вами не будемо продовжувати корекційний рух нижче, оскільки ми бачимо вище, що у нас є е, також rejection блок. Я пам'ятаю, коли я робив бектести там вісімнадцятих-дев'ятнадцятих років, часто була така ситуація, коли у нас є key-level на місячному таймфреймі, на тижневому у нас є rejection і також зону супротиву в якості Fair Value Gap, ми просто прошиваємо цей рівень і йдемо нижче, так? Але навіть якщо цього не відбудеться, ми можемо з вами очікувати те, що прийдемо у цей rejection блок, так, і потім вже від нього дамо, дамо реакцію на зниження. Ось, тому такий у нас план. Зараз ми бачимо те, що у нас ми приходимо в зону гепа. Gap, нагадаю, він позначається від е, закриття свічки до її відкриття. У нас є ось таким чином gap, який ми з вами опираємося, і цей gap повинен дати реакцію по-хорошому, так, на продовження низхідного руху. А якщо ні, у нас є rejection, в якому є Fair Value Gap, е, так, в такому діапазоні, і будемо очікувати подальшу реакцію від нього. Також можна відкрити ще чотиригодинний таймфрейм, побачити, що у нас на чотиригодинному таймфреймі є торговий діапазон також. Ми у цьому торговому діапазоні приходимо в Fair Value Gap. В Fair Value Gap ми робимо рейд фракталом. І зараз маємо реакцію. Якщо ми закріплюємося нижче, якщо ми утворюємо S N R ось тут, на чотиригодинному таймфреймі, то для мене це вже буде свідчити про те, що ми з вами будемо робити перелой. Таким чином, ось, ось так. На один двадцять вісім це дуже мало, але ну, там, виставити один і п'ять умовних, так, також можна, і ми будемо робити перелой по D X Y.
Тому добре, давайте запишемо. У нас перший план по євро, два плани лонгових, але перший план від актуальних значень, другий план у нас від Fair Value Gap. Шортовий сценарій я не розглядаю, оскільки шортовий сценарій буде включати те, що у нас буде відбуватися відміна торгової ідеї. Ну, можливо, можливо, тільки розгляну до Fair Value Gap на зняття всієї цієї ліквідності, так, а так, шортового сценарію немає. Фунт, фунт дивитися не дуже хочу, навіть його не відкривав, якщо чесно. Ну також, що ми можемо сказати по фунту? По фунту є зона Fair Value Gap. Якщо ми зараз на цьому тижні даємо від неї реакції, то логічно, що ми будемо з вами продовжувати е, рух угору. Так, і, ну, звісно, у нас найближчі значення тільки будуть у дискаунті, так, десь ось в цих фракталах. Е, тут на денному таймфреймі є фрактал, ось тут. Тут. До, до цих фракталів будемо продовжувати з вами рух, звісно. Зараз поки що в нас відбувається утворення зон підтримки, але так само ми бачимо е, те, що у нас відбувається і е, давлення зі сторони продаж. Е, ми бачимо рейд фракталів, тому можемо побачити і подальше зниження. Але так само, дивіться, у нас по ом, фунту є торговий діапазон на daily таймфреймі, і в нас є inducement, після якого ми знову можемо ризикнути, чому б ні, відкрити від нього позицію, закладаючи там, наприклад, нуль п'ять з подальшим перехаєм, або навіть на таргети вище буде чотири R досі приємно. А, так, тому такий план у нас по фунту, також лонговий. По о, герчику дуже гарно, оскільки у нас з вами на прошлому тижні відбулося рівно так, як ми з вами планували. У нас був, нагадаю, в нас є торговий діапазон на тижні. Зараз. У нас є на тижні торговий діапазон, точніше був в цьому торговому діапазоні у нас є фрактальний рейд. Закривається тиждень rejection ом, на daily теж маємо rejection. Було відкриття від цього rejection зі стопом. Зараз. Відкриття від rejection зі стопом за край фрактала, з таргетом на discount. І така позиція у нас взялася. І також була шортова позиція. Таким чином, до значень е, зони підтримки. Е, зараз також сценарій е, по D X Y шортовий. Ми з вами можемо побачити на місячному таймфреймі те, що у нас вже дуже довго відбувається консолідація по цьому активу, так? І логічним можна сказати те, що у нас після зняття цього фракталу, закриття rejection блоком, буде зняття цього фракталу. Ми е, так само не знаємо точно, як це буде відбуватися, але у нас вже фактично є також і тут е, торговий діапазон, в якому ми з вами зняли в преміальних значеннях фрактал. І після цього е, рейду фракталу, рейду фракталу ми бачимо з вами реакцію зі сторони продавців, зниження. Тому продовжуємо з вами рух. У мене зараз відкрита одна позиція. Е, У мене зараз відкрита одна позиція шортова. Таким чином відкривалася з логікою Strong Order Flow. Після того у нас, як того, після того, як у нас відбувся рейд у чотиригодинному торговому діапазоні цього фракталу, я побачив закриття rejection ом і відкрився на наступній свічці після того, як у нас відбувся, відбулося формування також S N R. Ось, тому позицію цю буду тримати. Подивимося, як вона далі складеться. Поки що не бачу е, варіантів того, щоб побачити якийсь, е, якийсь лонговий рух. Так. Ось, можливо, буде пере... після цього перелою ми побачимо нові, е, нові інструменти, так, нові зміни, які нам, нам дасть графік. І після досягнення цього е, рівня я буду переставляти позицію в bull, але подивимось. Поки що план е, шортовий по D X Y. Далі золотом. Золото так само. Золото лонговий актив. Ми бачимо те, що у нас також є торговий діапазон, є преміум, є приход в цей преміум, fulfill, закриття rejection. Після цього ми бачимо шортову реакцію. Після цієї шортової реакції бачимо те, що ми приходимо в зону Fair Value Gap. Ця зона Fair Value Gap також знаходиться у нас у е, discount значеннях. Ось. Що я хочу сказати? Зараз ми бачимо на графік консолідацію. Консолідація – це період розподілення, так? Тому вирогідно те, що у нас після цього низхідного руху, але або буде знята ця компресія, або, або ми продовжимо рух далі вище на перехай. Будемо дивитися. Звісно, золото достатньо важкий актив для того, щоб його торгувати, але він приносить великий R. Великий, для тих, хто не знає, що таке R, це прибуток до, в пропорції до ризику втрати. Ось, тому таким чином.
Далі, що ще маємо? Маємо срібло. По сріблу більш зрозуміла у нас ситуація, оскільки були дуже зрозумілі таргети, таргети у вигляді rejection блоку. Також можна було позицію відкривати таким чином від S N R. Ось, ось так. S N R на один і п'ять плюс-мінус. Ось, зараз по сріблу також бачимо, що ми проходимо зону Fair Value Gap і будемо дивитися на реакцію від неї. По е, крипті. По крипті немає що сказати, окрім бітка. Якщо ви подивитесь, ми по бітку приходимо в дуже м, зону з дуже великою вирогідністю реакції від неї, оскільки ми з вами знаходимося в S N R. Ми з вами знаходимося в S N R. У цьому S N R ми з вами проходимо в Fair Value Gap. У цьому Fair Value Gap ми робимо на таймфреймі нижче фрактальний рейд. Також цей Fair Value Gap, Fair Value Gap знаходиться у discount значеннях. І бачимо на daily графіку те, що у нас з вами відбувається закриття. У нас відбувається фрактальний рейд так само. Не дивіться те, що ми з вами закриваємося тілами на daily таймфреймі нижче нашої зони інтересу, оскільки ця зона інтересу знаходиться на місячному таймфреймі. Ось, вирогідно навіть те, що у нас місяць закриється е, там з тінню від цієї зони, так, і це вже буде вважатися за реакцією. Тому ось так, на daily таймфреймі ми бачимо те, що у нас є фрактальний рейд, у нас є rejection, у нас є зрозуміла точка P найближчого фракталу. Ось, тому навіть позиції глянути від, наприклад, від Fair Value Gap, ось таким чином, або від, зі стопом трохи коротше, до фракталу цього, або навіть від цього rejection, так, чому б ні глянути такі позиції. Ось, я би розглядав. Є логічними. По ефіру нічого не хочу казати поки що. Дуже схожа ситуація з бітком. Ось, переходимо в ключовий рівень, маємо rejection, маємо Fair Value Gap, маємо компресію зверху. Таким чином, хто не зрозумів. Ось, тому таке. Ось. Що ще хотів сказати? Та, в принципі, це все. Добре, бажаю вам гарного торгового тижня. Профітів побільше, і не тільки профітів, а й ще опита. Ось. Всім па-па.